Всім привіт! Вчора були на виставці, сьогодні вже мчим на поле. Приїхали вчора, подивились, цікаво було, трошки розвіялись, ну а сьогодні вже треба працювати. Своє поле у нас останнє думали убрати сьогодні, але вчора, позавчора ми заїхали, воно ще сировате. Там у нас Сузука постійно і Альфа. Сировате показувало там десь під дев'ятку, плюс зелене стебло, трошки плохо вимолачує, коротше, є час, нема куди спішити. Якраз хай стоїть собі там в полі, нормально там. А це виїхали, подивилися до комбайна трошки, та їдемо, ну, знайомі попросили убрати. Тут недалеко, там 8 гектарів, потім ще треба приїхати в інше село, там трошки більше. Тому вибираємося, мчимо. Якраз прийшов на комплект FieldView, подавали ще минулої осені, це моніторинг врожайності, що тут буде стояти ось такий iPad, там в комплекті йде, який буде показувати в реальному часі, скільки йде, яка влажність, яка це врожайність, буде всю карту малювати. Потім все можна буде в майбутньому сіяти диференційне внесення, робити там це по насінню, чи по, ну, коротше, чи по добривам, там, ну таке. То вже на майбутнє, поки що зробити це. Але нема часу його встановити. І хлопець сказав, що якийсь встановлює, приїде, можливо, через тиждень. Каже, якщо або самі ставте, або я приїду через тиждень. Поки що немає часу. Там вроді нічого такого важкого немає, він мені скинув відео, там все в комплекті є, всі сверла, коронки, коротше, там не такого. Внизу ставиться датчик вологи і збоку там ще в транспортері ставиться, два отвори робиться під датчики врожайності. Блін, дорога така вузька, якраз ось одне колесо під край, друге вже йде бурином, це впритик. Це з паркою дуже важко. Я все чаще задумуюсь, щоб переробити її, зменшити колію. Там є варіант перерізати диск, переварити і на 8 см зробити менше, ну, як технічного, бо займає просто всю дорогу, а містами, ну, дуже важко їхати. Зато в полі м'яко, на склонах не так страшно, він такий більш устойчивий стає. Трошки знайшли місце, де нас підсипало під наклонкою, там камнеуловитель, під камнеуловитель ще є така жесть, вона плохо прижигалась, підвели ексцентриком, плюс підставили там резину, щоб менше було втрат. Бо, можливо, це за нього із наклонки сипало. Я думав, що це за комбайном, і давай його крутити, то-то-то, а воно по факту, бо дуже грязненьке йшло. Ну, я вже так трошки підняв, зробив ротор для тих новичків, хто там дивиться. Ну, я теж, в принципі, такий новичок, мов хтось підкаже, ще не так. Ротор поставив 330. Коротше, від 330 до 350 тако грався. Бо було 400, було 280, 330 така ідеальна. Підбарабання 36, навіть можна зробити, мабуть, 35.
Ось 35, 34 десь так ставить. Вітер 760, 750 в мене стоїть. Ну, верхній, нижній нема смисла, бо він показує там трошки якісь не свої цифри, незрозумілі. Верхній десь 14, по факту вже міряли штангелем, а нижній навіть не знаю, бо туди не підлізти. Ну так, зробили вже більш-менш чистіше, ніж було, бо перші рази, звісно, було дуже грязновате. Там з машини зняли, ну, дуже щось, більше тонни, з 20 тонн, 21 тонни почти тонну зняли. Коротше, багатенько грязно було, але ззаді було менше потерь. Хоча кажу, можливо, це і з наклонки було. Тому зараз чому? Ті поля, в принципі, одне поле дало хорошо, друге Євролатін дуже грязне. Дуже грязне було, не знаю, чомусь Євролатін погано спрацював. На круг спочатку сипало десь за 25, а потім дуже мало, і там еле-еле до 20 воно вийшло на круг. Ну, я ж кажу, я не знаю, звідки там взялось. А це поле тут якраз, оце останнє що сире, ми заїхали, то там дуже гарний соняшник. Густий такий, 2 метри росту, бо ті всі низенькі були. І ми сіяли саме перший, ще зелений стоїть. 2 метри роста і шляпки, і саме головне рівномірність, бо тому трошки було там нижче, там вище, ти жатку йдеш посередині, щоб взяти той низенький соняшник. І верхній буває так і трошки сипеться, і цей, а тут прям як в один стоїть шляпочки. Це Сінгента Сузуки. Оце ми зайшли. Нижче Альфа, ну на Альфу не заходили. Я думаю, через тиждень якось зайдемо, все буде нормально. Тому чим? Так, ми вже косимо. Трошки була поломка, почали підчіпляти, масло текло. Засіла, чи, ну, коротше, накрилась муфта, яка відповідає за підйом мотовила вверх-вниз. Думаю, і скинути немає як її, бо там, щоб розібрати, треба той шлангом мотовило впаде, а я треба підняти вверх. Поїхали зернової, зняли, написав Олександру, Олександр вже нам відправив по гарантії, так що їде, і ми вже працюємо. Там якраз вона совпала, підійшла якраз чітко, то вже косимо. Соняшник тут такий непоганий, та є трошки містами амброзія забув, там знизу. Кабани в основному там забили, а так в цілому непогано. Це ми якраз його і сіяли по GPS МТЗ. Його сіяли, його і вбираємо. Це у знайомого. То поки непоганий. Два круга, повний бункер. І при тому, що там знизу майже нічого немає. Ну там вже якийсь край відійшов, бо там дуже свині побили. А круг щось я навіть не помітив скільки. 230 метрів, ну я вже десь половину проїхав.
То і там приїхала машина з КАМАЗ з прицепом, я думаю, що можливо це все не влізе. Ну, я так дивлюсь, соняшник в цьому році в наших краях непоганий. Даже дуже гарний. Так порівняти. Де поле не заросло, де за полями дивились, то нормально соняшник. Ну, не то, що там у нас в Євролаті. Де прогавили, ну якби прогавили, ну прогавили, то там погано. А так в цілому дуже гарно. Треба, блін, залізти, почухати це стекло, витерти, бо плохо видно. Вроді так містами грязний, де містами чистий, щось незрозуміло. Ну, вже набагато краще, ніж було. Набагато краще. За комбайном дивився, ну трошки, звісно, там є десь сімочки, але перше, як вона суха, 5,4, дуже теребить, б'є кошик. Я вже качалку, це мені сказали, я припідняв качалку, ну, понятно, що транспортер збив обороти, підняв качалку, прийомний бітер теж збив обороти. Оце так, і все одно воно трохи, ну, сухе 5,4 показує. І підняв качалку, бо теж казали, що б'є кошики, а це теж мусора, і за це і потері. Ну, грязне або потері. Стало трошки краще. На края походив, подивився, вроді нормально. А тут низ від посадки просто чи кабани, чи бурсуки, ну коротше, просто забили. Витолочили все. Все-таки крута ця річ. Навігація. Зернові я обирав всі на навігації, тільки без копірів. Тут, звісно, ще простіше. Копіри не потрібні. Оце не знаю, кукурудзу передобирати, бо я вже навіть не знаю, як руль крутити. Буває, краї відходів, краї сам відходив. Думаю, ладно, бо там поки розіб'ється, то вже ухляв. А так, щоб цілий день крутити, я не знаю. Майже 400 метрів, тільки що подивився. Це одна, от, трошки менше, там 380, щось таке. Це вже без країв. Ну і майже повний бункер. Не знаю, скільки тут бункерів. Я щось думав 4 тонни, але трошки менше, ніж 4 тонни. А може просто то були не повні такі зверхом бункери, бо десь посередині віконця цього, там ще й трошки є шапку, куди добивати. Тому, ну, вже побачимо, ще не цікаво, де теж подивитися. По поводу жатки дуже багато питають на коментарях, я тільки зараз відповідав. Жатку ми дуже задоволені, це в нас шабля, хто не знає. Наша українська, це аналог класу Санспіда. Тільки трошки дороблено, бо я вчора був на виставці, там з Олександром розмовляв, він розповідав, чи вона дороблена. Вже стоїть Шумахер оригінал, а не НКШ. І там ще багато таких нюансів, де В Санспіда є, так скажемо, слабі міста. Рама тут краща. Один брус, знизу брус і спереді брус. Тут три бруса, такі зварене. Він там показує конкуренті, розказував, як вони ті ж там рами тримають. Ну, в общем, жатку взагалі не пожаліли, що взяли. Нам дуже подобається. От знаєте, є такі речі, коли ти купляєш, а потім, ну, жалієш, думаю, ну, фігня якась фігня. І в нас таких речей було багато за 20 років, що батько працює, я скільки там 11 років. Багато таких речей було, що, ну, фігня фігньою. А є речі класні. Оця жатка поки що нам дуже подобається. Не знаю, як буде в майбутньому, може щось поміняється, але я думаю, все буде нормально. Вона вже зразу щось показувала не то. Тим більше 2 роки гарантії на неї буде працювати. Так само у нас є погрузчик семян, Орехмарш, якщо не помиляюсь. Ні, Умань Фермаш. Не знаю, чи Умань ще працює той завод, але шикарна теж річ. Там все так продумано було. А є диски Рубін, довольні. Є АГшка, херня повна. Ми вже вгляли їх, вроді 30 гектарів зробили, але лише ставимо і крутимо ті ромашки. По той підшипник. Десь піде в поле, зробить там 10 гектарів, бо такі невеликі куски він не відправляємо, тільки на маленькі. Уже все, вже болтається ступиця, вже треба підтягувати підшипник. І на лемки, там, які зробив вже тисячу з чим-то гектарів, навіть більше тисячі. Навіть не мастили той підшипник, там він не маститься, і люфта ноль. І ще де працювати дуже довго. Так що так. Оце розвернувся, кнопочку нажав, навіть руль не викручує, він собі зараз сам вирівняє. Зайде, як йому потрібно, слід. І все. Поставив я захват 8,2, 8,25, хоча жатка 8,48, то 20 см на похибку зробив. Все-таки безкоштовно сідалося F1. В ньому є 20 см похибки. Далі десь комбайн на уклоні трошки такого входить в сторону, поки він не спіймає, щоб не пропустив. То супер, я ще ні разу не бачу, він десь пропустив. Працює все отлично. Ну таке трошки як грязновате, вроді і нормальне. Не один, трошки важко для мене настроїти соняшник. Якщо думав, що пшениця була важко, ні, ячмінь було важко. Щось грязний дуже йшов ячмінь. То соняшник набагато краще. То його багато видуває, то він десь просипається, то ще щось. Ну, в общем, і ціна його більше. І там, грубо говоря, потеряти 100 кілограмів пшениці на полі. Скільки там? Ну, одна ціна, да, а потеряти соняшника 100 кг, це вже десь там під 3000 100 кг. І ти вже стараєшся якось менше його губити. Плюс одне діло собі вбирати, друге діло в найм. Стараюсь краще, ніж собі вбирати.
Бо потім наступний рік не наймуть, це раз. Во-вторых, піде слава, що погано убрав, і всім будуть казати, що ось убирав, погано убрав. Ніхто другий інший не найме. І коротше так. І щоб потім не проклинали, не казали, що ось там стараюся і швидко не ходити, і гарно цей. Нормально убирати. Щоб і чистіше, більш-менше, щоб саме головне, щоб потерь було менше. Потері, звісно, будуть, але старатися так, як краще. У нас, до речі, може кому буде цікаво, молотять 1200 гривень за гектар. Я так питав на Кривому озері, недалеко від нас теж кажуть 1200. Ті люди, які ходять в найм. Ось прям так попід край, бачите, ну забирає. Не знаю, видно, не видно. Раз і так сюди загортає і не пропускає нічого. Так, що там, де немає врожаю, то і по 1000 вбирають. Оце там, де немає, там 10 центнерів, там і по 800 гривень вбирали, ну там, звісно, де по 3-4 центнери сипало, там чисто літали комбайни. То у нас в цьому році щось таке трошки бачу є в цій місцевості. Не знаю, звідки взялось. Тріщина там капець, що робиться. Дощів толком не було. Я б казав 9 мм, 5 мм, 4 і 3. Це за все літо. Але врожай в цьому році дуже гарні. Навіть по пшенички гарні, можливо, навіть якийсь рекорд. Не знаю, звідки, як. І зимою снігу толком не було, але є і слава Богу. Поле добили, їдемо додому, але так скажу, такі собі заробітки. По-перше, лопнула, ну воно понятно, що мала лопнути натяжитель. Тяга з натяжителем, яка натягує ремінь на цьому, на наклонці. Ходив, пошукав пружину, тут флажком не знайшов. Зараз знімемо з жатки, бо сьогодні, як і обично, ламається коли? В п'ятницю вечором. Сьогодні робить, завтра вихідні, в понеділок тільки відправлять, прийде аж вівторок. І то вівторок старий, ще поїдемо в район ще. Коротше, таке собі. Це раз. Во-вторых, загнали два якихось штиря метала по одній стороні в колесо. Одна сторона там старе колесо нічого, а в нове колесо вроді не сильно, воно, коротше, спускає. Медленно, така еле-еле маленька булочка, но спускає. Вже, коротше, ще й нове колесо. Ладно, ще б то старе, не так жалко. А це нове, ми ще й нові поставили на край. Коротше, пробили колесо. І в кінці ще оса вкусила за ногу, так, блін, аж напухла. Отакі заробітки. Коротше, мабуть, в ноль не вийшли. Якщо з ремонтом колесо, мабуть, точно в ноль не вийшли. Завести його кудись, ремонтувати.
І ж кажу, там таке невеличке, ну еле-еле пускає, але воно буде. Може, і затягне, але я сумніваюся. Перед тим косом треба дивитися. Плюс натяжитель у нас теж буде. Планка лопнула цей. Не планка, а трубка ця. Лопнула пополам і вместе з пружиною, і вместе з флажком, вместе з двома гайками улетіла. Ну, завтра щось будемо зараз думати. Це такі от. Але зробили. Зробили машину, набили одну, ще трошки там не влізло в бункер, ну там десь, не знаю, скільки, 100-200 кілограм. Зараз з прицепчиком приїдуть, заберуть. Та й такі от діла у нас.